Партія регіонів виграла вибори на Львівщині. двадцять другого липня дві тисячі дванадцятого року в селі Станин Радехівського району, що на Львівщині, відбулися проміжні вибори депутатів до Радехівської районної ради. За результатами цих виборів Партія регіонів отримала ще одного депутата в Радехівській районній раді. Кандидат від партії регіонів Клебан Роман Петрович набрав більше п'ятдесяти одного відсотка голосів виборців. Друге місце посів кандидат від В О «Батьківщина» Жакут Ірина Дмитрівна. Майже п'ять відсотків виборців мешканців села Станин не підтримали жодного кандидата. одна ціла сімдесят п'ять сотих відсотків бюлетенів визнані недійсними. Явка виборців склала сімдесят три цілих п'ятдесят дві сотих відсотків від загальної кількості виборців. Таким чином, партія регіонів почала свою переможну ходу Львівщиною. Міф про те, що регіонали не мають підтримки у Львівському регіоні, розвіяний.
Всі згідні, прошу проголосувати за прийняття документів.
Поставте на голосування конкретно.
Ви згідні з тим пакетом документів, що вони подані правильно, без всяких помилок і згідно закону. Згідні з цим, прошу проголосувати. Хто за те, що ми зробили правильне прийняття документів? Прошу проголосувати. Хто проти прийняття документів? Хто утримався? Все. Засідання нашої комісії вважаю закритим.